Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну а тепер, друзі, як то кажуть, по гарячих слідах будемо розбиратися, не про зорі, так, а про вчорашнє київське небо.
Не про зорі, а про те, що літало.
Справді, будемо розбиратися з тим, що вчора в небі Києва помітили літальний апарат. Що це був за апарат? Бо спочатку була інформація, що це розвідувальний дрон, потім з'явилася інформація, що це дрон Bayraktar TB2, ну, який втратив керування. Одним словом, давайте зараз разом з речником Київської міської військової адміністрації Михайлом Шамановим розкладемо все детально по полицях. Що то таке вчора літало?
Пане Михайло, ранок добрий, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Та і розкажіть, будь ласка, нам всім країні, що ж то було у київському небі вчора?
Добрий ранок. Ну, дивіться, під час останньої повітряної тривоги вчора над Києвом був зафіксований безпілотний літальний апарат. Силами і засобами протиповітряної оборони об'єкт був збитий. Ну, власне, там внаслідок падіння уламків збитого БПЛА у Солом'янському районі столиці виникла пожежа. Представники ДСНС пожежу ліквідували за дуже короткий час. Далі, внаслідок імовірно падіння рештків БПЛА виникло займання в чотириповерховій будівлі. Пожежа також ліквідована. За попередньою інформацією, постраждалих немає. В Печерському районі також сталося загорання, там була зовсім маленька площа, 5 квадратних метрів, теж потерпілих немає. Підрозділи ДСНС відпрацювали на місці події. Ще раз закликаю киян і гостей столиці, повітряну тривогу оголошують не просто так, це означає, що є небезпека. Найцінніше, що у нас зараз є, це життя і здоров'я українців, тому обов'язково треба прямувати до укриттів, ну або принаймні дотримуватися правила двох стін. Ну і ще раз закликаю не знімати роботу українських протиповітряних сил оборони, тому що ми всі розуміємо, що це інформаційна гігієна, це інформаційна безпека, зокрема, перш за все, самих бійців. Те, що з'явилося вчора в телеграм-каналах, ну, звичайно, деякі телеграм-канали все це показали, деякі обрізали відео. Ну, насправді, робити цього краще, взагалі, краще цього не робити. Ну, і, тобто, інформаційна безпека – це, перш за все, життя і здоров'я українських бійців.
Пане Михайло, все-таки скажіть нам таку штуку. Ми вже знаємо, що безпілотники – це абсолютно така терористична історія, тому що вони працюють дуже вразливим чином. Тобто не збивати погано і збивати погано. Та? Це центр міста. Все-таки збивати небезпечно, уламки падають непередбачувано. Виходу іншого не було, я так розумію, правильно?
Розумієте, якщо казати про ворожі атаки безпілотників, звичайно, що збивати їх треба. Мається на увазі, що ми не можемо знати, куди вони прямують. Ви розумієте, так, зараз Постійно поповнюються сили українських протиповітряних сил, протиповітряної оборони. Я маю на увазі, зокрема, з'являється все більше мобільних груп, які так звані мисливці за шахедами. Ви ж розумієте, що витратити, наприклад, дуже дорогу ракету і, наприклад, розстріляти безпілотник з кулемета або з ПЗРК, це набагато дешевше, ніж витрачати такі ракети. І ми всі прекрасно розуміємо, що будь-яка система протиповітряної оборони, якщо, наприклад, взяти систему протиповітряної оборони того самого Ізраїлю, та вона вважається однією з найсильніших, найдосвідченіших в світі. Але так чи інакше, ну, немає гарантії 100% <clears throat> завжди про те, що вона буде працювати. Тобто гарантії ніхто ніколи не дає. Якщо згадати всю історію, то звичайно, що навіть вони іноді пропускають ракети з боку сектора Газу, які, вибачте, зроблені на колінах палестинськими бойовиками. Тому гарантувати 100% збиття ніхто ніколи не може. Зокрема, і як би чудово не працювали українські сили протиповітряної оборони, ми можемо згадати, що за останні 4 дні травня попередні 3 атаки були абсолютно різних, і ракети, і дрони, і українські сили протиповітряної оборони все збивали.
Угу.
Михайло, ми знаємо, що хлопці наші в ППО роблять максимум того, що можуть, але все ж таки, ну це от ледь, я не знаю, один, мабуть, з перших таких випадків, що справді ворожий дрон залетів так близько, да, у столицю. Яка взагалі вірогідність того, що справді ворожі безпілотники можуть, ну скажімо так, оминути наші сили протиповітряної оборони і залетіти, умовно кажучи, в центр міста? Ми розуміємо, що такі випадки можуть бути, але з якою частотою це може бути допустимо?
Ну, знаєте, здавати прогнози – це взагалі дуже неблагодарна справа. Я не можу зараз там казати, власне, які можуть бути прогнози. Ми бачимо, що вони використовують різні тактики, тобто різні хвилі, кілька хвиль може бути атак безпілотників. Якщо згадати там за останні півроку, тактики у них насправді змінюються. Тобто вони, по-перше, змінюються локації, з яких вони запускають дрони і ракети крилаті, змінюються маршрути крилатих ракет і дронів. Вони постійно намагаються, ну, знаєте, вони постійно намагаються змінювати маршрути через те, що вони намагаються з'ясувати дислокації і пересування, перебування українських сил і засобів протиповітряної оборони. Ну і відповідно, це, знаєте, ну, в лапках це постійно гра. Це постійна гра, в яку, слава Богу, українські сили протиповітряної оборони виграють. Я маю на увазі, що <clears throat> Вони постійно намагаються з'ясувати, ну, або, наприклад, виснажити сили протиповітряної оборони дешевими іранськими мопедами, а потім, наприклад, другою хвилею або запускати шахеди, або запускати крилаті ракети, вважаючи, що українські сили протиповітряної оборони вже виснажені і або там перезаряджаються. Тому така гра буде продовжуватися. Ну, гра, яка я маю на увазі в лапках, це протиборство таке українських сил протиповітряної оборони і іранських шахедів з крилатими ракетами.
Ну і тут треба зазначити ще раз, ми прекрасно всі цю тактику знаємо, але для усіх, хто вчора знімав це все на свої телефони і з відкритими, вибачте, ротами стояв і дивився на небо, потім тут же зливав це в мережу. Ну, друзі, тут мені здається, треба вже якось більш радикальніше і розуміти, що на другий рік повномасштабного вторгнення не можна категорично цього робити, тому що, якщо чесно, я вчора була просто в шоці. Дякуємо вам, що ви нагадали, ще раз попросили цього.
Так, я, до речі, хочу буквально сказати ще пару слів. Ви знаєте, <clears throat> я вчора цікаво, тобто людей, які знімали все це, дуже багато було. Особливо вразила голос жінки за кадром, яка це все знімала, яка каже, ось летить дрон, я зараз його буду знімати. І якби я пішла в метро, я це не зняла. Ви розумієте, абсолютно алогічно, тому що всі розуміють, що збитий дрон – це все за все уламки.
Ну, це абсурд.
А головне зараз здоров'я і життя киян. Ну, тобто, не дай Боже, ці уламки впадуть, вибачте, цій жінці на голову, та й завдадуть шкоди здоров'ю. Хто за це буде відповідати? Тобто зараз кожен киянин в столиці, взагалі всі українці, вони мають бути відповідальними, перш за все, за своє життя і здоров'я.
Хоч так працює людська психіка, знаєте, людина звикає до всього, на жаль. Та, тому, можливо, така і реакція звідси. Але для цього ми тут і є, і сидимо, і ви, і ми, для того, щоб про це нагадувати, що це все-таки неприпустимо і це небезпечно. Спасибі вам величезне. Михайло Шаманов, Київська міська військова адміністрація, на зв'язку прямому зі сніданком була. Дякую.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.